Її називають легковажною та непостійною. 2015 – це рік синьої дерев'яної кози, яка змогла прославитися своєю невгамовною гостинністю і, звичайно, терпимістю. Саме тому, незалежно від того, де і як зустрічати Новий рік, найважливіше провести його весело, але в той же час без будь-яких надмірностей, адже цього не любить стримана господиня року. Як відзначатимуть та зустрічатимуть її жителі нашого міста, дивіться далі.
З сім'єю своєю, з мамою, з татком.
Ти знаєш, що повинно бути щось на столі з дерева, дерев'яне, або досочка, або якась, може, статуетка, щось таке має бути.
Салати якісь холодець зваримо, та й так, щось печемо, свій торт спечемо.
Козу заріжу і поставлю.
Будемо в сімейному колі, як зазвичай.
Повинно бути обов'язково під столом щось металеве. Біля кози. Ну, у мене є статуетка саме скляної козички, і обов'язково має бути сіно і дуже багато страв саме з зелені. Це або рукола, листі різноманітні салатів.
Так як коза. Ну так, под пришку в нинішнє время.
В основному буду традиційні страви готувати, там олів'є, <laughs> шуба обов'язково, картопельку з грибами, качечка буде у нас на столі, баранини не буде. Ні, не можна баранину цього року.
Треба, щоб на столі обов'язково, я знаю, щоб була якась страва, така зелень, щоб була.
В родинному колі, звичайно, тому що коза домашня тваринка. Приготуємо страви, напевно, більшість буде це овочі, фрукти, так як коза травоядна.
Я купила себе уже вот крылышки под черное платье. И ним.
А як будете святкувати?
Мы с друзьями решили устроить такой маскарад.
Традиція всіх одна, олів'є обов'язково буде.
Ми вже м'яса менше їмо, тому що, бачите, у нас вік такий. Ми більше салатів, більше фруктів, овочів. Горілки ми не п'ємо вже все.
Десь, якщо вина дуже хорошого, і тільки то, що сам зробив.
Тільки домашнє, домашнє.
А от дітлахам байдуже у чому та як зустрічати Новий рік. Головне, аби подарунки були під ялинкою.
Хочу великий будинок якийсь, ну, для своїх кукол, які в мене є.
Бажано нічого не хочу отримати, хочу, щоб не було війни.
Роботів як Лего.
Подарунків, книжки. Щось із дитинства.
А я хочу машину на пульту управління. Я хочу ракету. Вона снижки, то буде, то давати на кота.